Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці пропоную пригадати все, що ми з вами вивчали на попередніх уроках. Пропоную виконати дихальну вправу «Квітка». Візьмі уявну квіточку, вдихни аромат квітки, вдихай через носик, вдихай глибоко, а видихай через ротик. Вправу повтори три рази. Давай разом промовимо чистомовки. Чу, чу, чу. Всім спечу по калачу. Ча, ча, ча. Відкуси калача. Че, че, че. Здобні калачі пече. Чи, чи, чи. Дочці печиво спечи. Постав відео на паузу, промов чистомовки самостійно. Слова промовляй чітко. Відгадай загадку. Воно належить мені, але інші вживають його частіше ж за мене. Що це? Так, це ім'я. І давай з тобою пригадаємо, що роздільна вимова приголосного з голосним на письмі позначається апострофом. Апостроф пиши після Б, П, В, М, Ф, Р. І пиши перед Я, Ю, Є, Й. Коли вони позначають два звука. Твоє завдання на місце пропусків встав потрібні букви та апостроф. Прочитай слова. Які букви нам треба вставити? Букви червоного кольору Я і Ю. Прочитаємо слова першого стовпчика. Пір, я. Загубилась буква Я і апостроф. Пір'я. Друге слово. Сім. Я. Загубився апостроф і буква Я. Прочитаємо слова другого стовпчика.
В'юн. Загубилась буква Ю і апостроф. Друге слово в'юнок. Загубився апостроф і буква Ю. Постав відео на паузу і прочитай слова самостійно. А тепер нам треба в слова вставити букви або Є, або Ї. І перше слово праворуч. Яка буква загубилася? І який знак загубився? Так, загубився апостроф і буква Є. Б'є. Слово ліворуч. Солов. Ї. Загубився апостроф і буква Ї. Постав відео на паузу, прочитай слова самостійно. Наступне завдання. На місце пропусків треба вставити буквосполучення. М'який знак О і буквосполучення Й О. Прочитаємо слова першого стовпчика. Яке буквосполучення загубилося? Вірно, м'який знак О. Кульок. Друге слово. Буквосполучення м'який знак О. Сльози. Другий стовпчик. Загубилось буквосполучення Й О, Йорш. І друге слово Йошта. Постав відео на паузу, прочитай слова самостійно. Давай пригадаємо. Сполучення букв Й О пишемо на початку складу. При переносі сполучення букв Й О не можна розривати. Буквосполучення Й О позначає дві букви і два звука. Сполучення букв м'який знак О пишемо всередині і в кінці складу. При переносі сполучення букв м'який знак О розривати не можна.
Буквосполучення м'який знак О позначає дві букви, один звук. А зараз приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши тринадцяте грудня. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Твоє завдання – прочитай слова, знайди та з'єднай слова рими, тобто співзвучні слова. Запиши слова парами, підкресли в словах буквосполучення м'який знак О, Й, О та апостроф. Прочитай слова. Бульйон, п'ята, льох, йод, м'ята, мільйон, йод, льон. А тепер давай разом з тобою до слів лівого стовпчика доберемо співзвучні слова із правого стовпчика. Бульйон, мільйон, п'ята, м'ята, льох, льон, йод, йод.
А тепер запишемо слова в зошит. Бульйон, мільйон. І підкресли букву сполучення Й, О. П'ята, м'ята. Підкреслимо апостроф. Льох, льон. Підкреслю букву сполучення м'який знак О. Йод, йод. І постав крапочку. І не забудь підкреслити букву сполучення Й, О. Твоє завдання. Прочитай слова. Запиши слова у дві колонки за вказаною ознакою. І підкресли в словах букву сполучення м'який знак О і Й, О. Подивись уважно на екран. Ти бачиш дві колоночки. В одну колоночку ми будемо заносити слова, ті, які ми можемо з'їсти, їстівні назви. А в іншу колоночку неїстівні, те, що ми з'їсти не можемо. Давай прочитаємо разом слова. Льох, майонез, йогурт. Сьогодні бульйон, кульок. І перше слово льох. В яку колоночку я його запишу? Не їсти. Майонез. Їсти. Йогурт. Їсти. Сьогодні не їсти. Бульйон. Їсти. Кульок. Не їсти. Постав відео на паузу і прочитай слова. А тепер спробуй самостійно записати слова в зошит. А якщо у тебе виникають труднощі, то переходь зі мною до наступного слайду.
Запишемо слова в дві колоночки. Спочатку їстівне, майонез. Підкреслимо букву сполучення Й О. Йогурт, бульйон. В другу колоночку неїстівне. Льох. Підкреслимо букву сполучення м'який знак О. Сьогодні. Кульок. І поставимо крапочку. Твоє завдання: на місце пропусків встав потрібні букви. Прочитай слова. Запиши в зошит. Підкресли в словах букви, що позначають подовжені приголосні звуки. Тобі треба вставити букви у слова дві букви Н, або дві букви Т, або дві букви Л. Поміркуй, які букви загубилися в цьому слові. Читання. Загубились дві букви Н. Вони позначають м'який подовжений приголосний звук Н. Давай запишемо в зошит. Читання. Слово запиши з великої букви і постав кому. І не забудь підкреслити в слові букви, що позначають подовжений приголосний звук. І це дві букви Н. Які букви загубилися в цьому слові? Взуття. Загубилися дві букви Т, які позначають м'який подовжений приголосний звук Т. Запиши в зошит. Взуття.
А які букви загубилися в цьому слові? Гі, ля. Загубилися дві букви Л, які позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Запишемо в зошит. Гілля. І поставимо крапочку. І не забудь підкреслити букви, що позначають подовжений приголосний звук. Це дві букви Л. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що м'які приголосні звуки Д, Т, З, С, Л, Н, Ж, Ч, Щ у деяких словах між голосними у вимові подовжуються. На письмі подовження приголосних позначається двома однаковими буквами. А ще ми сьогодні пригадали, що сполучення букв Й О пишемо на початку складу. При переносі сполучення букв Й О не можна розривати. Буквосполучення Й О позначає дві букви і два звука. М'який приголосний звук Й і голосний О. Сполучення букв м'який знак О пишемо всередині і в кінці складу. При переносі сполучення букв м'який знак О розривати не можна. Букву сполучення м'який знак О позначає дві букви, але один звук, тому що м'який знак віддає свою м'якість попередньому приголосному і не позначає жодного звука. А ще ми сьогодні з тобою пригадали, що роздільна вимова приголосного з голосним на письмі позначається апострофом.
І апостроф пиши після Б, П, В, М, Ф, Р. І перед буквами Я, Ю, Є, Й, коли вони позначають два звука. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!